Отримавши наказ командування, підрозділ залишає свої позиції та висувається у заданий район. Швидко долаючи кілометри доріг та бездоріжжя, крізь завісу з пилу, очі бійців уважно стежать за узбіччям, придивляючись до кожної можливої схованки ворога. Під час привалу військові першим ділом перевіряють місцевість та виставляють охорону. Поки одні приймають їжу, інші доотримують боєприпаси, згодом міняються. Ранковий затишок на дорозі порушує важке бряжчання траків. Поруч гучно та впевнено проносяться мотолиги. Так в армії називають багатоцільовий легкий броньований тягач. До колони долучається приданий протитанковий підрозділ гармат «Рапіра». Разом із мінометниками вони прикриватимуть чорних беретів у разі боєзіткнення. Комбат збирає нараду, де визначає першочергові завдання. Особовий склад готується до маршу. Як тільки колона опиняється в секторі навчань, командир отримує першу ввідну. Дозорний підрозділ, що рухався попереду, натрапив на блокпост противника та змушений був сходу вступити у бій. Розвідка повідомила, що в тому напрямку помічений рух бронетехніки противника, тож необхідно поспішати на допомогу своєму дозору.
Брали тематику з досвіду АТО, е, формувалась легенда на е, базі так, дві тисячі чотирнадцятого року. Також, що не оголошена війна з Україною, е, підтримка дуже висока нашого противника колаборантами. От, і, відповідно, не було, тобто, переднього краю, переднього краю противника, тобто до фронту. Тому завдання стояло перед батальйоном провести в першу чергу пошуково-рейдові дії з переходом до з форсуванням водної перешкоди та веденням оборонних дій.
Під час навчань командування бригади перевіряло злагодженість дій штатних та приданих підрозділів в умовах максимально наближених до бойових. Чорні берети демонстрували вміння застосовувати озброєння та технічні засоби, швидко реагувати на динаміку ведення вогню противником.
Омега, Омега! Артилерійський обстріл! В укриття, в укриття! Спостерігачі в закритих позиціях.
Продовж доби тактична обстановка на умовному полі бою мінялась досить часто. Активно застосовувались міномети та важка артилерія. Перейшовши в оборону, батальйонно-тактична група запросила підтримку з повітря, аби здійснити контрнаступ.
Після авіаудару пари Су двадцять п'ять морські піхотинці отримали сприятливі умови діяти у відповідь та нанесли ворогу рішуче вогневе ураження.
Особовий склад впевнено діє в тому чи іншому е, виді бою, е, нестандартно, скажімо так, ну, взагалі дуже добре.
Результати роботи української морської піхоти вражають як на полігоні, так і на полі бою. В їх діях сталева витримка гармонує із вмінням дати гідну відсіч. Та сила наших чорних беретів не тільки у зброї, якою вони, до речі, досконало володіють, а в першу чергу у незламності духу, єдності, вірності військовій присязі та клятві морпіха.